Всім доброго часу, я вас вітаю. Останні події дуже всіх напружили, так, і багато хто не спить уже декілька ночей нормально, дуже складно, емоційно, фізично. Ось, мені багато надійшло, до речі, ваших питань, коли вже буде кінець, коли це завершиться, скільки вже можна, коли звільнять території. Дуже за останній тиждень мені надійшло, ну, реально багато ваших питань. І сказати, коли саме звільнять, я не можу вам назвати точної дати, тому що цифри конкретної я, на жаль, не бачу. Питають мене, коли це завершиться, коли завершаться оці активності, які не дають відпочивати, так? Ну, дивіться, беру найближчий період цього місяця і наступний червень, мені йде карта залежності, напруження та агресії. Це говорить про те, що цей ще період найближчий ми будемо в якійсь такій напрузі і перебувати. А далі йде карта очікування, коли ми просто пливемо по течії і знаходимося от в такій ситуації. І е, карта захищеності та допомоги. Тобто це говорить про те, що буде надходити ще якась допомога. Але ми в активності такій ще можемо перебувати цей період, так? Далі дивимося з приводу територій, які можуть бути звільнені. Мені йдуть якісь розмови, зустрічі, перемовини. Мені йде якесь рішення і активність, так, якась може бути ще по а, саме на тих територіях. І далі йде карта перемоги, карта тріумфу. Це говорить про те, що території, врешті-решт, і далі дивіться, карта святкування, ми таки заберемо. Але коли це буде? Давайте візьмемо період до кінця літа. Ну, дивіться, мені тут ідуть е, фінанси, розмови, знову йдуть зустрічі і карта уміряності, яка показує затяжний період, який затягнений буде. І таки у цей період, можливо, щось і буде вирішуватись, але все одно йде карта мутності, карта страхів, а карта, яка показує нам, ну, не зовсім відкриту ситуацію з цього приводу. Чогось ми, можливо, не знаємо і не зовсім розуміємо. Можуть бути якісь розчарування, які можуть вилізти саме десь туди подалі, ближче до кінця літа. Мене, знаєте, єдине зараз тішить, що ми все-таки заберемо всі свої території. Ось, ми рухаємося, знаєте, туди. Але якою ціною?